Добрий раночок! Зараз нема ще навіть 5-ї години, без 10, десь без 15 хвилин на п'яту. А я вже стою, а вона вже стоїть, а ми вже стоїмо і готові працювати. Сьогодні я вирішила виїхати, знаєте, з самого початку, попрацювати зранку і в обід поїхати додому відпочивати, а потім ще виїхати ввечері. Спитаєте, чому я її залишила вимкненою і пішла з вами порозмовляти? А тому що у мене другий телефон розрядився, і мені прийшлося його поставити на зарядку. Я ж виїхала працювати і взагалі не підготувалася до того, що я буду знімати, що я буду з двома телефонами. І телефон на повному нулі тепер заряджається з нуля. Ну нічого страшного, у мене ще є час, у мене є заряд, повний заряд, бачите, і зараз все буде. Взагалі-то у мене вже є заплановане замовлення на сьогодні, бачите, яке з Лесі на Пущу Водицю. Я довго вагалась, брати чи не брати це замовлення, але взяла, тому що о 7:30 з центру, а я, скоріш за все, у цей час вже буду в центрі, вже якесь замовлення візьму обратно. Таких замовлень гарних не буде, тому що в центрі в 7:30 взяти взагалі <laughs> якесь замовлення, яке більше там 150 гривень, це просто якась удача. А до 7:30 у мене ще 2,5 годинки, я ще встигну тут покататися, кудись з'їздити у спальник і вернутися назад. Ось так воно горить о 5 ранку. І ось такі замовлення. Ага, мені щось залетіло. Що, їдемо, хлопці, дівчата? Я думаю, що можна їхати. <laughs> Нормальний тарифчик. Так, все, погнала я працювати. Так, у мене коментар від замовника. Арка біля магазину «Квіткова ваніль». Алло?
Алло, да, добрий ранок. А де ви стоїте так хотів?
Добрий ранок. А ви там написали арка біля магазину. Я тут біля арки і стою, тому що у вас точка просто на дорозі за перехрестям. Я під'їхала до арки.
Та я тут, я біля світлофора, діло в тому, що стою.
Якщо ви на світлофорі, це трошечки нижче. Там магазин квітів і арка за нею. Ну, в принципі, я просто думала, що то ви писали ж коментар.
А, так.
Це максимально дивно. У людини просто ось <laughs> написано арка біля магазину ваніль. І людина каже, що стоїть біля світлофору. Десь мене чекає біля світлофору.
Все, девушка, я вибачаюсь, я просто на той виход вийшов.
<laughs> Зрозуміло. А тут, от, бачите, арка, магазин, який ви сказали.
Да.
Ух, які ви яскраві! Я сама собі не повірила, що аж глянула в уклон, якого кольору в мене машина. Я звикла, що приїжджають чорні, сірі.
Літній. Літній колір. Літо ж на дворі.
Та, це такий прям кайф.
Перекачусь на Новопечерський провулок, це Печерська, ну десь там поруч. Тому я вже буду поруч зі своїм замовленням запланованим, що не може мене не радувати. Я думаю, що в мене ще й час залишиться заїхати в АТБшечку, візьму каву, якусь, може, булочку, не знаю. Щодо булочки ще подумаю, якщо щось, знаєте, прям припаде до ока. А ось щодо кави це 100%. Ужас просто. Що це було? Перший раз я в Пущі Водиці, гляньте, як тут прикольно. Водичка, лісочок, боже, красота. Перший раз заїхала. Доброго дня. Думаю, що можна вже перекатуватися додому. Я вже недалеко тут в центрі проживаю. Поїду відпочивати і включусь десь під вечір. Добрий вечір. Донецька 57? Так.
Перший раз за 3 роки в Києві з дівчиною. Клас. Чесно, ну, жінки буду трошки по-другому казати, просто сложно.
Вообще без проблем.
Я з Донбасса.
Я тоже.
Тоже вы откуда?
Из Бахмута.
Бахмута, божечки, кошмарики. Я Селидово, это под Покровском. За 3 года, сейчас вот это мне выходит девушка, нифига себе, думаю, капец, класс. Еще и получается, и родичи.
Земляки.
Ну, бывший муж, отец моих детей, да, на войне 14-го с Майдана, где он только не был, везде был. Сын пошел, я вообще сын пошел 23 года сам, да.
Сын пошел.
Но как кто не если не я. Папа 14-го, я почему не сыну 23, дочке в следующем месяце будет 18. А мне 38.
Вы раненько, да? <laughs> Решили?
15, да. Полюбила, вышла замуж. Малая это у меня сейчас отдельно живет почти на Подоле, там рядышком. Снимает квартиру, поступила учиться. Сейчас еще и подключилась моя детали на дроны.
Ничего себе, в общем, у вас вся семья подключена.
Ну, да. Ночью одна я только, они мне говорят, тебя только вычислить надо из семьи, потому что ты торговля.
А вы за всех нервничаете.
Я в торговле. <laughs>
Да, у вас другая задача, за всех перенервничать.
Да. Понимаешь, домой возврата нет, все. Вся жизнь, которая там была, когда ты старался, ты работал, ты делал ремонты, ты зарабатывал, ты что-то имел. А сюда приехал с тремя сумками. Ну да, пока моя мама там была, она мне там еще что-то пересылала. Дайте мне еще.
Да? Спасибо большое.
Не за что. Мне очень приятно было с вами поговорить. Родные души.
Вы держитесь. Як вам таке замовлення, ребятушки, котятушки? Тому що зараз повітряна тривога, зараз проходить в Києві фестиваль Атлас Вікенд. Там просто такий армагеддон. Ми їхали, ось цей кілометраж, який зазвичай там можна <laughs> проїхати, ну я не знаю, хвилин 15, щоб не збрехати. Зараз ми його їхали, ну хвилин так 30-40. До речі, всі вже бачили оновлення в системі оцінювання в Уклон. Якщо 5 зірочок, то просто оцінили і пішли далі. Якщо 4, то розкажіть нам, що пішло не так, і ви можете обрати відповідну графу, що не так, чому ви знизили оцінку. Я думаю, що це зроблено для статистичних даних про того чи іншого пасажира, і це дуже добре. Якщо вам дійсно пасажир чимось не вгодив і ви йому занижуєте оцінку, будь ласка, користуйтеся ось цими моментиками, щоб надалі в системі була вся інфа про нього, і оператори охотніше вірили водіям, коли вони щось розповідали про якогось пасажира.
Добрый вечер.
Добре. Знаете дорогу?
Да.
Нет.
Сейчас скажу вам.
Подсказывай.
Сейчас направо. Вариантов нет, правильно?
Там прямо направо.
Мне пишет разворот, не?
Ничего страшного, едем направо.
Да, у тебя с наушники, нет?
Так, тихонько, я водителю подсказываю дорогу.
Да, я их уже слушаю, нет. А,
Еба. Чуть-чуть перегарчик есть, да?
Чуть-чуть, да.
Да, приоткрою, приоткрою. Я извиняюсь. Поехали.
ну,
Галерка, блядь. Хорошая музыка.
Угу, согласна.
Что ты зыришь, нахуй? Тут направо мы перестраиваемся аккуратненько.
Тут поворачиваем?
Да, поворачивай, поворачивай. Добрый вечер. Это Nissan или что?
Шевроле.
Шевроле.
Что, много?
А у меня, знаете что? У меня мой трамвай, вот он. Была машина, продал. В оккупации сидел. И эти пидоры забрали. Русаки. Сказали, что очень красиво.
А откуда вы?
Я с Бердянска. А вы?
О, я из Бахмута.
Бахмут. Мое уважение. Направо перестраиваемся.
нам направо.
Слушай, блядь, галерка нахуй. Штурман у руля. Добрый вечер. Зафиксировано взліт групи стратегічних бомбардувальників. Это мы.
Так, мы тут не проезжаем ничего?
Мы едем прямо, не переживайте, я все контролирую.
Дальше, дальше, дальше.
Вас как зовут, я извиняюсь?
И вот сейчас налево.
Дальше.
Меня Антон.
Буквально.
Открывай! Добрий вечір.
Open.
Перепустка є.
4.
Перевірте. А що так довго?
Да, 4 раза сделал, это 5.
Я до туалета хочу, я вибачаюсь.
Ще раз.
Зараз наступить забор. Дякую. Гарного вечора. Та...
Тут направо.
Стоять! Футболка. Тут можна прям тут.
Да, включите, пожалуйста.
Дякую. Вам...
Я вот сейчас. Я даю.
Дай денег.
Возьмите, спасибо большое.
Ага.
Сколько он вам должен?
300.
Ну,
300.
Да, 300.
дай еще денег.
360.
Я дам тебе. Дай 500 гривен еще.
360 телефон, на, держи 500.
Екатерина?
Дякую, на все добре.
Это все мне? Спасибо большое.
Дякую, швиденько.
Да.
Боже, мені здається, я з вами вже їздив.
Да.
Капець, це судьба. Наче в селі там, знаєш.
<laughs> Ну, я просто в основному працюю по центрі, тому є така вірогідність.
Прикольно, да? Я також працюю по центру.
<laughs>
Просто окуляри у мене також окуляри прописали, я їх не ношу, тому мені здається, треба їх носити, щоб типа.
Ага. У вас для зору чи якось по-іншому?
Вибачте, як вас звати?
Катерина.
Катерина. Катя, да?
Угу.
Мені для зору, да, Катя, але я їх, типа, не ношу, бо якось завжди думаєш, та ні, ти так без окулярів бачиш.
Є такий момент, коли вже...
Не.
Да, <laughs> коли вже без окулярів не бачиш.
Ой, капець, звісно, вибачте, будь ласка, господи, що тут тикається?
Погуляли добре, не?
Ну, я ж ще їду гуляти максимально ще капець, Катя, ну це жесть просто. Я не знаю, навіщо я це роблю, типу, але.
Гуляєте?
Ну так. Ну, навіщо я це роблю? Я не знаю. Років, я думаю, що все, капець, ну, ти ж маєш вже навчитися, що людей відпускати треба, типу. Ну, це якщо.
А, так ви розійшлись, що ли, чи що?
Ну, так, ну ми.
Чи ви за що? Щось я не поняла, щось.
Я кажу Аня, що ми не сходились, розумієш?
Цепочка... О боже.
Я кажу Аня, ну, а я кажу Аню, дивись, Аня, якщо ти мене знайомиш з сином, якщо ти мене запрошуєш до себе в квартиру, то каже, у нас майбутнього нема, але, типа, мені з тобою, ти такий, кажу, ну, вона, типа, там позвонила колись, а Сірий каже, все, я розумів, що у нас майбутнього нема, третє десяте, я говорю, окей, все. Через день пише, Сірий, так хочеться до тебе на ручки.
А вас Серий назвала?
Ну, Сережа. Співала завжди цю пісню Сережа. Не продовжувала, що любила теж. Я побачив її на сайті знайомств, скажу, Ань, ну ти, типа, здрасте, типа.
А що ви там робили тоді, як ви її побачили? Ви ж теж, виходить, сиділи там?
Я завжди в параної, я завжди думаю, що мене хтось обманює. Я бачу, що вона знову ж таки сидить на сайті знайомств. Я там побачив що анкети, типу. І коли ми зустрічаємося, скажу, блін, Серега, в мене такого ніколи не було після чоловіка, з котрим це вона там 12 років прожила. Це, напевно, моя проблема в тому, що я не можу відразу сказати до побачення, знаєте. Бажайте мені здорового глузду і не витрачати все своє здоров'я, гроші то херня.
Давайте. Обов'язково, тільки здравого і тільки віри в себе, і любові до себе.
Це ми не випадково так зустріли другий раз. Вам дуже дякую, Катя.
Так, до побачення.
Все, давайте, пока-пока.
Пока-пока. Так, все, я вже на Печерську, бачите, 23:40, а місто ще літає, ще літає, всі додому поспішають, хтось на заказики ще, а я вже поїду додому. Минулий раз я вас попросила піддати жарку в коментарях, в лайках, тому що у мене дуже упала активність, дуже упало бажання знімати, коли я побачила цю маленьку активність. І ви це зробили, і активність піднялась. Дякую вам велике. Піднялась активність, піднявся настрій, і я випускаю раніше ролик. Ось так це буде працювати. Ще 15 хвилин до комендантської, я на розслабоні зараз поїду додому, я довольна, каса класна, я ще порахую, ще більше обрадуюсь. Дякую за перегляд. Пока-пока.